Давайте якось навантажимо цей інвертор. Перша потужність сімдесят один ампер, друзі, ми навалюємо сімсот шістдесят п'ять ват. Так, друзі, сто двадцять ампер і тисяча сто шістдесят два ват. Вітаю вас, друзі! У цьому відео ми дізнаємось, чи може недорогий інвертор бути якісним. Серед моїх глядачів нерідко зазначали, що саме ці інвертори з назвою, вибачте, мають дуже хорошу якість за невелику ціну.
Houli.
В комплекті ми отримаємо кольорову інструкцію користувача на англійській мові і сам інвертор, друзі, потужністю до дві тисячі п'ятсот ват, але довготривало ми можемо отримувати тисячу двісті п'ятдесят ват. Як бачимо, інвертор дуже добре запакований. Його вартість на AliExpress на момент зйомки цього відео становить чотири тисячі п'ятдесят шість гривень, тобто до ста доларів ми отримаємо хороший інвертор. Ну, він має бути хороший, але з такою назвою є великі сумніви. Тож, в комплекті ми отримаємо кабель, переріз кабелю не вказано, кабель є дуже жорстким, я би сказав. З однієї сторони накінечники під ем шість, з іншої під ем вісім. Довжина кабелю становить п'ятдесят сантиметрів. Сам інвертор дуже добре запакований. Також в комплекті маємо ось такі крокодили, до яких можна підпаяти силовий провід, але я не раджу користуватись крокодилами. Також маємо пакетик з гвинтиками. На корпусі інвертора маємо наклейку з позначкою, що інвертор має чисту синусоїду. Короткостроково може віддавати два з половиною кіловати, довгостроково тисячу двісті п'ятдесят ват. Інвертор дванадцятивольтовий, на виході напруга двісті двадцять вольт. З правої сторони, друзі, маємо дисплей, кнопку ввімкнення-вимкнення, євророзетку, трохи під кутом вона знаходиться. З лівої сторони маємо вентилятор активної системи охолодження, позначку, що у нас дванадцять вольт, щоб не переплутали. Вивідні термінали плюс та мінус. До магніту липнуть шайби, які в комплекті. Гвинти не магнітяться, а от до гайки магніт прилипає. З плюсовою клемою та сама історія. Спробуємо трошки подряпати, щоб зрозуміти, з чого виконаний, виконана клема. Тяжко зрозуміти, на мідь це не схоже. Але, я ж кажу, магніт не липне. Втулки ковпачків латунні. До крокодилів магніт ліпиться. До кабелю не ліпиться. До накінечників. До накінечників теж не ліпиться, скоріше за все, це латунь. Давайте спробуємо дізнатися.
Дуже схоже, що це латунь. На нижній частині інвертора маємо чотири точки для його фіксації. Габарити інвертора без урахування клем: довжина двадцять шість сантиметрів, ширина тринадцять і висота сім сантиметрів. Вага інвертора тисяча шістсот шістдесят п'ять грам. За допомогою штатного силового кабелю під'єднуємось до інвертора, і ми бачимо, що накінечник під ем вісім підходить до інвертора, а от під ем шість у нас не заходить по діаметру. І виходить, що стандартним кабелем у нас не вийде під'єднатись до акумулятора, клеми якого розраховані під ем вісім. Наприклад, у літій залізофосфатних часто так трапляється. Під'єднались до джерела живлення, подаємо. Так, ми бачимо, що у нас конденсатори зарядились, і давайте ввімкнемо наш інвертор. Так, і ми бачимо, друзі, що струм холостого ходу становить вісімнадцять ват при напрузі дванадцять і вісім вольт, один і чотири ампери. І зараз ми спостерігаємо, як струм потихеньку знижується. Минуло півхвилини, і струм холостого ходу становить уже один і три ампери, тобто сімнадцять ват. І поступово ми бачимо, як він знижується. На дисплеї відображається інформація по напрузі акумулятору тринадцять і один вольт, але по факту у нас дванадцять і вісім, як бачите, тобто у нас трошки бреше вольтметр. Далі, потужність у ватах на виході з розетки, напруга двісті двадцять п'ять вольт, частота п'ятдесят герц, температура вісімнадцять градусів, рівень заряду акумулятору, індикатор навантаження на виході з розетки, і у нас відображається, що у нас на виході є чиста синусоїда. Давайте поступово будемо знижувати напругу. дванадцять і п'ять вольт, бачимо, що у нас без змін. На нуль цілих три десятих бреше у нас вольтметр. Так, дванадцять і два вольт. Нічого, дванадцять вольт на акумуляторі, дванадцять і три показує вольтметр. одинадцять і вісім вольт, і ми бачимо, що вже перша поділка на індикаторі напруги у нас впала. Так, одинадцять і п'ять. Бачимо, що у нас нібито акумулятор заряджений на п'ятдесят відсотків. І давайте зменшувати. одинадцять і два у нас двадцять п'ять відсотків. одинадцять вольт без змін. десять і дев'ять. десять і сім вольт у нас уже нуль відсотків. І давайте ще будемо зменшувати. Дізнаємось, при якій напрузі спрацює захист по нижній межі. При напрузі десять і два вольт подається звуковий сигнал, але напруга на виході присутня. Так, десять і один вольт.
десять вольт. дев'ять і дев'ять. До речі, похибка у нас зменшилась, тобто вольтметр бреше нелінійно. Зараз різниця нуль цілих одна десята вольт. дев'ять і вісім вольт. Працює. Ну, тобто акумулятор він висаджувати буде конкретно. Так, дев'ять і шість вольт. Напруга на виході є. дев'ять і п'ять також. От при дев'ять і чотири у нас відключається вихід двісті двадцять і помилка Е два. І подається звукові сигнали. Так, спробуємо при якій напрузі і чи буде відновлюватись вихід. Даємо десять вольт. Нічого. десять з половиною. Нічого. одинадцять вольт. одинадцять вольт і у нас запускається вихід. Так, давайте подивимось, при якій напрузі спрацьовує захист по верхній межі напруг. тринадцять вольт працює. чотирнадцять вольт. У нас, до речі, дуже понизився струм холостого ходу. Давайте повернемо на дванадцять і вісім вольт. Так, ми бачимо, що струм холостого ходу становить п'ятсот дев'яносто три міліампери і потужність холостого ходу становить сім з половиною ватт. Тобто у нас доволі низьке споживання при холостому ході. Так, що ж, продовжуємо. чотирнадцять вольт у нас продовжує працювати інвертор. чотирнадцять з половиною вольт працює. п'ятнадцять вольт теж працює. п'ятнадцять і два працює. п'ятнадцять і чотири теж. При п'ятнадцять і шість у нас, друзі, спрацьовує захист по верхній межі напруги і подається помилка Е п'ять. Бачимо, на виході напруги немає. Так, і давайте понижувати напругу. Наприклад, поставимо чотирнадцять вольт, чи відновить? Так, відновлює. І ми бачимо, що у нас присутня функція плавного старту на виході. Перевіряємо форму сигналу на виході. Як бачимо, у нас присутній плавний старт і синусоїда чиста, як сльоза дитини. Інвертор під'єднано до літій-залізофосфатного акумулятору. Подаємо живлення. До виходу інвертора під'єднано ваттметр, і ми бачимо, що напруга становить двісті двадцять три і дев'ять вольт, частота п'ятдесят герц. В якості навантаження під'єднаємо нагрівач потужністю чотириста ватт. Так, і дивимось. Споживання чотириста вісімнадцять ватт по ваттметру і по індикації у нас чотириста тринадцять ватт. Так, давайте подивимось, чи просідає у нас напруга.
Напруга двісті двадцять два вольт. По кліщам струм становить тридцять дев'ять ампер. Силовий кабель при цьому не гріється, тобто під тридцять дев'ять ампер він точно розрахований. Так, минуло півтори хвилини і у нас все ще не включились вентилятори. Точніше вентилятор, тому що він тут один. Добре, давайте ми під'єднаємо більше навантаження. Давайте якось навантажимо цей інвертор. Під'єднали масляний нагрівач і перша потужність. Перша потужність сімдесят один ампер, друзі, ми навалюємо сімсот шістдесят п'ять ватт. По ваттметру інвертора сімсот тридцять три ватт. Ну дивіться, половину його потужності, трохи більше половини, від тисячі двохсот п'ятдесяти ватт ми віддаємо. Все чудово. Так, друзі. Що ж, давайте встановимо на другу потужність. Так, друзі, сто двадцять ампер і тисяча сто шістдесят два ватт. Ми майже вперлися в його довготривалу максимальну потужність. І бачимо, друзі, що він працює. Вентилятори при цьому не активні, уявіть собі. Так, силовий кабель трохи-трохи нагрівся. Друзі, друзі, він віддає свої тисяча двісті п'ятдесят заявлені. Ну, трохи менше, але, ну, тим не менш, дивіться. Давайте подивимося, що у нас з напругою. Напруга при цьому становить двісті дев'ятнадцять вольт. Цікаво, а вентилятори тут увімкнуться? Повна тиша, друзі, уявіть. Нарешті ввімкнулись вентилятори, і температура на дисплеї становить сорок сім градусів, тобто десь при сорока шести градусах починає вмикатись вентилятор. Вентилятор працює, ну, я би сказав, шумно. Шумно на рівні інверторів, а, ну, трохи тихіше, ніж PowMr, але, ну, шум достатній. Так, друзі, давайте ми вимкнемо навантаження. Так. Почекаємо, поки охолоне внутрішній світ інвертора. Вентилятор затих. І що ж, друзі, давайте ми перевіримо, чи є тут захист по перевантаженню і чи взагалі інвертор працюватиме при навантаженні в два кіловати і скільки часу він зможе так працювати. Що ж, друзі, вмикаємо другу потужність сто шістнадцять ампер і давайте е- ставимо на третю потужність. сто двадцять вісім ампер і все. І все. У нас спрацював захист і вимкнувся інвертор. Вимкнувся інвертор. Давайте подивимось, що у нас по індикації.
Так, ми бачимо, що у нас, друзі, я вимкнув навантаження і у нас знову запустився вихід двісті двадцять шість вольт. Ну, тобто можемо зробити сміливий висновок, що е, при навантаженні в два кіловати він е, перестає працювати. І такі речі, типу як запуск е, звичайного холодильника, де великі пускові струми, з цим він точно справиться. От, а от довготривало, більше тисяча двісті п'ятдесят ват йому краще не давати. Як ми бачили, максимум, що ми фіксували по кліщах, сто двадцять ампер. Тобто десь якраз оці тисяча двісті п'ятдесят ват. Друзі, але ж хочеться його навантажити як слід. Дивіться, у нас зараз тридцять вісім ампер, чотириста тридцять два ват. І давайте ми ще накинемо. Так, сто дев'ятнадцять ампер і у нас потужність тисяча сто вісімдесят ват. Так, а давайте ми от реально прям перевантажимо. сто одинадцять ампер, тисяча сто двадцять ват. І, друзі, у нас, у нас не спрацював захист, причому, що у нас напруга. Друзі, у нас просіла напруга. Тут дуже схожа ситуація, як у Bluetti. Тобто у нас просідає напруга, цей режим у Bluetti називається Powerlifting або Lift Mode. І ми бачимо, що тисяча сто вісімдесят ват і у нас все працює. Добре, я поки вимкну сорок ампер. Друзі, а ще можливий момент, що наш акумулятор не вивозить, тому що він, ну, трохи недозаряджений. Це літій залізофосфат від Saft, ємність його невелика, всього лише тридцять ампер, можливо, в цьому і причина. Вентилятор працює гучно, мені доводиться розмовляти на підвищених тонах, щоб хоча б чути себе. Так, друзі, сорок ампер ми знімаємо. Давайте ще раз. Зараз ми знімаємо тисячу сто тридцять шість ват. Так, сто шістнадцять ампер, і давайте збільшимо потужність. сто сімнадцять ампер – це максимум, що ми можемо ви-, видавити з цього, з цього пристрою. Так, напруга при цьому одинадцять і сім. Так, дійсно, у нас, у нас просів акумулятор. Але, друзі, ми можемо ось таку цифру, яка тут намальована, отримати. І це дивовижно, оскільки зазвичай, зазвичай китайці перевищують, перевищують ці показники. Дочекались, поки зупинився вентилятор. Що ж, друзі, хочу сказати, що ось ці цифри, неочікувано як для китайського вироба, вони дійсно є правдою. Тобто тисяча двісті п'ятдесят ват довготривало цей інвертор може видавати. І це чудово. дві тисячі п'ятсот ват пікова потужність короткочасна. Тобто холодильники або насоси свердловини ми, скоріше за все, без проблем запустимо. Ну що ж, відверто кажучи, порадував мене цей китайський інвертор. Він є недорогим і заявлені характеристики він видає. Синусоїда чиста. До недоліків можна віднести те, що у нього доволі Шумний вентилятор, але він працює не увесь час. Десь вмикається він при температурі сорок шість сорок сім градусів. І, і я думаю, мені, як і вам, дуже цікаво, що там у нього з нутрощами. До речі, зовнішній вигляд його нагадує такий інвертор, як F C H O, але F C H O буде відчутно дорожче. Ось моделька на тисячу п'ятсот ват, вона коштує п'ять тисяч шістсот сорок. Проти цього цей близько чотирьох тисяч, тобто на тисячу шістсот дешевше. Але його потужність на двісті п'ятдесят ват менша. Але тим не менш. Так, ну що ж, давайте ми заглянемо всередину. Відкриваємо кришку. Перед нами внутрішній світ інвертора. Бачимо, що транзистори у нас встановлені на окремих радіаторах, що дуже добре, на відміну від більш бюджетних варіантів, де транзистори просто прикручені до алюмінієвого корпусу. Тут ситуація з цим краще. Бачимо, що вентилятор стоїть впритул до радіаторів. Так, бачимо, друзі, чотири запобіжника по п'ятдесят ампер, тобто під максимальний струм двісті ампер. Бачимо, що на з'єднаннях усюди нанесено білий герметик, що є дуже добре. І це значить, що у нас не будуть розкручуватися клеми або відпадати шлейфи з роз'ємів. Трансформатор на дванадцять вольт тисяча п'ятсот ват. Бачимо п'ять конденсаторів напругою двадцять п'ять вольт тисяча сімсот мікрофарад кожен. Також конденсатор на чотириста п'ятдесят вольт сто п'ятдесят мікрофарад і тридцять п'ять вольт дві тисячі двісті мікрофарад. По виконанню, друзі, дивіться, все зроблено дуже-дуже гарно. Просто без зауважень, подивіться. Бачимо наш температурний захист. У нас термодатчик просто е, герметиком приклеєно до радіатора. Ну, я б його насправді прикрутив. Ось єдине таке зауваження. Так, і ми бачимо, що у нас здвоєний провід від плюса і від мінуса. Е, провід жорсткий, ізоляція не силіконова, який тут переріз, сказати тяжко, дуже схоже на десять А В Г. Провід до розетки підпаяно, переріз близько двох з половиною квадрат, такий дебелий провід, дуже добре. Маркування транзисторів ай ар еф пі чотирнадцять нуль чотири. Так, бачимо, що вони однакові. Бачимо маркування транзисторів більших розмірів, і цікаво, що маркування однакове, але шрифт різний. Схоже, транзистори використовувалися від різних партій, що не є дуже добре. І бачимо таку доволі грубу обробку алюмінієвих радіаторів, ось внизу.
В цілому, друзі, за інвертор за таку суму, з такою потужністю, у мене просто немає нарікань. Можливо, що, як і в більшості бюджетних інверторів, у нас запобіжники просто впаюються. Тобто, якщо ми там зробили переполюсовку, або в якомусь випадку у нас згорають запобіжники, вони згорають усі. Потрібно тоді викручувати плату і дебелим паяльником випаювати ці запобіжники, шукати підходящі і впаювати це, ну, великий шмат роботи. Якби вони були в роз'ємах, це було б краще з точки зору ремонтопридатності. Ну, в цілому, друзі, ось я вам показав внутрішній світ цього девайсу. По якості він краще, ніж Foval і краще, ніж Tataliken. Оскільки у нас не термостійка ізоляція, то в потенційно небезпечних місцях я додав каптоновий скотч про всяк випадок. Ну що, можна збирати, друзі, поки цей інвертор виглядає і працює так, що мені не соромно його рекомендувати. І, друзі, по якості виконання він реально кращий за Foval, і він вже десь наближається до таких інверторів, як Datoboss або F-Chao. Кришка інвертора всередині не пофарбована і виконана з алюмінію. Давайте порівняємо даний інвертор по вартості з іншими з такими характеристиками. Значить, даний інвертор має вихід тисяча двісті п'ятдесят ват. Насправді так воно і є, і коштує близько чотирьох тисяч гривень. Інвертор від F-Chao з вихідною потужністю півтора кіловат коштує п'ять тисяч шістсот гривень. І це, друзі, у нас вже якась знижечка. Інвертор від Tataliken для порівняння взяв модель на чотири кіловати. Вважаю, що така модель точно видасть близько одного кіловату, навіть трохи більше на виході. І, друзі, коштує вона дві тисячі вісімсот вісімдесят сім гривень. На тисячу сто п'ятдесят гривень приблизно дешевше, але, друзі, слід враховувати, що даний інвертор виконаний менш якісно. трьох кіловатний інвертор від Foval, по факту там десь до кіловату він має віддавати, і його вартість, друзі, три тисячі чотириста вісімдесят три гривні. Він є трошки дешевший, але все одно даний інвертор з такою назвою, вибачте, Houli, буде реально краще. Інвертор від Datoboss модель ді ем нуль двадцять два, така моделька була в мене на огляді. тисяча ват постійної потужності, два і два кіловати пікової потужності, його вартість чотири тисячі двадцять дві гривні. Так само коштує, як і даний інвертор, але даний інвертор буде трохи потужнішим, і це є його перевага. По якості виконання вони десь на одному рівні.
Ну, тобто, друзі, ми бачимо, що цей інвертор є доволі вигідним з точки зору покупки за його якість виконання, за вихідну потужність, тому я можу сміливо такі рекомендувати. Цей інвертор було куплено за власні кошти. Нагадаю, що в коментарях ви мені неодноразово писали про те, що інвертор від Houli дуже достойний уваги, і читаючи його назву, мені якось вона не втілювала довіри, але по факту виявився дуже гарний інвертор. Тож, друзі, посилання на такий інвертор залишаю в описі під відео, сміливо можу його рекомендувати до купівлі. А на цьому у мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент вподобайкою і коментарем, і до зустрічі в нових відео.